А ти себе як більш комфортно, ким почуваєш? Ти блогер, гуморист, ведучий, типу, що?
Ведучим некомфортно.
Некомфортно?
Некомфортно. Ну, тобто, я
Я ще ні одного ведучого не чув, який писав, блядь, ведучим комфортно, капець.
обожнюю.
Да.
Обожнюю бути ведучим, хочу вести весілля все життя.
Бо деколи ти обманюєш себе.
Так, ну я певний час себе обманював.
Угу.
Настю, от, так, щоб, бо я постійно відсилаюсь до Насті, за кадром моя дружина, от я от інколи згадую. Я тут якийсь дурачок Настя якась говорить, блядь, туди.
<laughs> Каже, то Настя, то камера.
Да. Тільки я їй сказав там якийсь час тому, кажу, що я не дуже там кайфую від цього, від проведення. Загалом, в принципі, вести, коли ти вже прийшов туди, трошки зрозумів людей, нормально.
В куражі, так.
Да, інколи, тим більше, коли людям подобається, це взагалі такий кайф. А ви не вели заходи?
Ведем.
Так.
От коли ти отримав хороші гроші після весілля, і ти приходять за руки, дякую, офігенно, дякую.
Угу. Угу.
А ти ж, по суті, зробив просто роботу свою, а тобі такі...
Так, ти не відчув щось унікальне. Да.
Так, а тобі такі вдячні люди, і ти такий їдеш додому, ну, щасливий, знаєш.
Угу.
От позитивних моментів дуже багато. І в основному люди в нас дійсно дуже хороші. Я не бачив жодної бійки, хоча нормально провів весіль. Було тільки десь з крайніх, побились десь там і прийшли там якусь кров, витирали щось там. Отаке я бачив.
О, таке. І то це був твій конкурс.
Все.
Так.
Да.
<laughs>
І священник трохи переборщив.
Не так зрозуміло. Да. А загалом, ну, класні люди, все. Просто от ви розумієте, що ти йдеш налаштований з готовністю в голові до того, що може бути якийсь додік, який нап'ється і почне тобі псувати життя.
Да.
А такі бували. Ще постійно хтось сяде під колонкою, тому голосно, тому тихо, той ще. А в діджеїв це взагалі життя, ну просто.
Ага.
Як ці люди живуть? Підходить. Я просто не раз це чув.
Кожна людина підходить, щось просить, да?
Да. Включи, блядь, щось нормальне.
Ага.
Що? <laughs> Блядь, що? Нормально щось.
Ага.
І що ти йому включиш?
Добре, включиш те, що він просить, підійде хтось другий.
Да, а вони, як правило, ще просять щось таке там, типу, ну, якийсь шансон чи ще щось, знаєш, такі
Що ти за хуйню включив?
Ага.
ось.
Ті, хто просять.
Ой, блядь, думаю, йди, блядь, випий. Йди, випий, не цей.
А потім він напився і підходить до тебе. І починає все.
Да. Скажи щось нормальне. Що нормальне? Ну, щось нормальне. Ну, коротше, да, свої мінуси там є, але, кажу, в мене, як на мене, нормально виходило вести, але, щоб це моя прям мрія була, вести весілля, то такого ні. І зараз я дуже радий, що в мене виходить з часом відходити від цього.
Угу.
Можливо, з часом, знову ж таки, сьогодні з Настею обговорювали, так, що треба було б, напевно, я зроблю так, зроблю круте промо, круту фотосесію, піднімлю трошки вищу ціну, нехай їх буде менше, але будуть люди, які хочуть мене там бачити, якщо будуть готові заплатити.
Настя, та. Так, чисто на тебе люди.
Так.